Яке відношення має Starknet до такого продукту, як Sharp? Поїхали. Sharp – це продукт, це сервіс, який е, використовується для обчислення доказів правильності е, виконання програм, так, на Cairo. Нагадаю, що Starknet і команда Starkware мають власну мову програмування Cairo. Дуже крутий хід для того, щоб так залучити якомога більшу кількість розробників до розробки власне на Starknet. Мати власну мову програмування — це є тільки плюсом і дуже крутий хід від команди Starkware. Загалом Sharp можна використовувати для підтвердження правильності виконання так конкретно взятої програми на Cairo, забезпечує дійсність переходів на операційну систему Starknet, тобто Starknet O S. Загалом зараз Starknet використовує Sharp для амортизації витрат на виконання. Отже, я намагався вам висвітлити, для чого ж потрібен Sharp Starknet. Надіюсь, вам сподобалося відео. Вивчайте Starknet, вивчайте офіційний блог даного проекту і офіційні соціальні мережі даного проекту для того, щоб завжди бути в курсі подій і отримувати завжди актуальну інформацію. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!